тисячі шістнадцятого року колегія суддів судової палати з розгляду цивільних справ Апеляційного суду Івано-Франківської області в складі головуючого судді Делешевського, судді Василишина Меленко, секретаря Мельник, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву представника Агаті Надії Іванівни Романчак Олександри Григорівни про відвід головуючому судді Делешевському, встановила: в ході розгляду справи представник Агафії Романчак заявила відвід головуючому справі Делешевському, мотивуючи його тим, що, на її думку, головуючим допущено до участі в даній справі особу, що не є належним представником відповідача. Вислухавши Романчак думку Рокецької, перевіривши матеріали справи, колегія суддів приходить до висновку про відмову в задоволенні її заяви про відвід головуючому, оскільки правових підстав для відводу головуючого, визначених процесуальним законом, немає. Керуючись статтями двадцять, двадцять чотири Цивільного процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила в задоволенні заяви представника Агафії Романчак про відвід головуючого судді Делешевського відмовити, розгляд справи продовжити в тому складі суддів. Ухвала оскарженню не підлягає, ухвала підписана суддями. Прошу присісти.
В зв'язку з тим, що ви не видаєте ухвали і порушуєте закон двісті двадцять другого Цивільного процесуального кодексу,
Так, Романчак, Романчак, суд, суд робить вам друге зауваження про те, що ви не даєте можливості розпочати справу розглядом. Присядьте, будь ласка. Якщо ви хочете, щоб суд розглядав справу, прошу присісти.
я не хочу, щоб ви розглядали. Справа в тому, що ви не викликали судове засідання, я заявляю вам відвід. У зв'язку із тим,
Відводи всі заводи, всі відводи вже вирішені.
не вирішені.
Присядьте.
У нас у третьому томі, аркуш сторінки сто дев'яносто три, викликалася служба у справах дітей і Снятинського району, районної державної адміністрації.
Суд просить вас присісти. Олександра Григорівна, ви чуєте добре чи ні?
Значить, на сьогоднішній день у ваших ухвалах не зазначені як вимоги, ваші ухвали не відповідають.
Олександра Григорівна, два відвода, ваших два відвода розглянуто.
І це зовсім інше.
Суд переходить до оголошення матеріалів справи.
Я не, ви не будете слухати справу, бо тому що ви не, ви не викликали в, ви не викликали в судове засідання.
Суд оголошує вам попередження, що ви не підкоряєтеся законному розпорядженню складу суду. Ви будете підкорятися розпорядженню чи ні?
Відповідно до статуту територіальної громади,
Ви будете підкорятися розпорядженню чи не будете?
я вам говорю про те, що в нас комісія тут є троє чоловік.
Ви чуєте головуючого чи не чуєте?
Відповідно до статуту територіальної громади українського народу, на нас не впливають громадян міста Івано-Франківська ваші протиправні антиконституційні рішення.
Ви чуєте головуючого чи ні? Це ви зможете говорити, це ви зможете описувати в своїх процесуальних документах.
Ми будемо робити це.
Наразі вам робиться чергове зауваження складом суду.
Ви не викликали, поясніть, чому ви не викликали спочатку.
Ви входите, ви,
Чому ви не викликали в судове засідання? Ви, ви кого викликали?
ви входите в дебати.
У нас є...
Суд вам не зобов'язаний звітувати на даному етапі.
Ну а до кого ви зверт... Я до вас не зверталася, щоб ви мені осіб прикликали, які не мають відношення до справи.
Ви, ви зрозуміли, суд нікого не кликав.
А я не хочу, я вас відвожу.
Це ви кликали.
Бо тому що ви, ви винесли злочинне рішення восьмого числа і тринадцятого теж.
Суд вирішив відводити. Значить, ви, від, ви відмовляєтеся, ви відмовляєтеся від виконання розпоряджень головуючого, так?
Я вам говорю, що ви не викликали в судове засідання. Ви не викликали в судове засідання учасників процесу.
Ви відмовляєтеся від розпорядження головуючого суду?
Я говорю про те, що ви не виконали закон.
Суд виходить в нарадчу кімнату для вирішення Питання.
Так ви виносите, я вам відвід заявила в зв'язку з невикликом в судове засідання. Я вам за- заявила відвід. Вирішуйте питання відводу. Я вас тридцять разів пожену в нарадчу кімнату. Ви що думали, що рішення приймете? Як ви хочете, ви це хотіли зробити.